Як Міланка розтопила крила метелика. У глибині зимового лісу, де сніг лежав м'яким білим килимом, жив крижаний метелик. Його крила були прозорі, наче тоненькі шматочки льоду, і мерехтіли всіма кольорами веселки. Проте він ніколи не літав. Колись давно метелик намагався злетіти, але сонячний промінь ледь торкнувся його крил, і кілька крижаних візерунків розтанули. Злякавшись, він вирішив, що краще сидіти у холоді, ніж ризикувати втратити свою красу. Відтоді він ховався у тіні великих ялин, подалі від тепла і від інших істот. Одного дня в ліс завітала Міланка. Дівчинка була допитлива і любила знаходити друзів у найнеочікуваніших місцях. Вона йшла засніженою стежкою, коли помітила слабке мерехтіння між гілками. Підійшовши ближче, побачила маленького метелика, що тремтів від морозу. «Ой, який ти гарний!» – захоплено прошепотіла вона, наче зі сну чи казки. Метелик знизав крилами, намагаючись не дивитися їй в очі. «Ти, мабуть, дуже сміливий, якщо живеш тут серед такого холоду», – лагідно сказала Міланка. «Я просто не можу інакше», – тихо відповів він. «Якщо я відчую тепло, мої крила розтануть, я зникну». Дівчинка присіла і подивилася на нього з усмішкою. «Мені здається, що тепло не знищує красу. Воно допомагає їй розквітнути. Крила можуть сяяти навіть яскравіше, коли ти щасливий». Метелик здивувався. Ніхто ніколи не говорив з ним так. Він звик, що всі просто милуються здалеку, але бояться підходити ближче. «А якщо я впаду?» – несміливо спитав він. «Я тебе підтримаю», – впевнено сказала Міланка. І вона простягнула маленьку теплу долоньку. Метелик довго вагався, але відчув у її словах щось особливе – щирість. Він торкнувся її пальця кінчиком крила, і в ту ж мить на його серце наче впало проміннячко. Лід на крилах почав повільно танути, перетворюючись на прозорі ніжні візерунки. «Спробуй!» – заохотила його Міланка. Метелик розправив крила і злетів. Спочатку обережно, ніби боявся кожного подиху вітру, але за мить уже кружляв над головою дівчинки, залишаючи за собою іскристий лід у повітрі. Він зрозумів, тепло не знищує його, воно робить вільним. Відтоді крижаний метелик щоранку прилітав до Міланки. Разом вони зустрічали перші сонячні промені, і його крила сяяли так, що навіть зимові сутінки ставали світлішими.
Мораль казочки така. Добрі слова можуть подарувати крила навіть тому, хто боїться літати. Щире тепло серця перетворює страх на сміливість і самотність на дружбу.